Львівський цирк відкриває новий сезон після літніх канікул. Відтак у неділю там відбулася прем'єра нової вистави. Відтак глядачів у залі подивував не аби хто, а московський «Большой цирк». Розпочали програму канатоходці. Безстрашно та легко їм вдавалося виконувати трюки, від яких глядачі у залі завмирали. Ірина Моїсєєва у цирку працює майже 40 років. За її словами, номер з канатом найскладніший.
Тут надо настолько концентрация внимания, настолько контролировать свои эмоции и быть очень сильной. Духом замечательная публика вообще. Во Львове я вот не была здесь, я работала в 76-м году, как давно. Очень добрый народ, очень восприимчивый, отзывчивый, такой вот эмоциональный.
Подивували глядачів у залі розумні песики. З ними підготували номер у школі. Відтак біля дошки чотирилапі і читали, і рахували.
Каштан, иди ты к доске. 2 плюс 3. Правильно 5. Молодец, Каштан.
Найбільше вразив глядачів у залі екстремальний номер на мотоциклах у величезній металевій кулі. Подібного український цирк не бачив майже 20 років.
Работали полтора года. Сложность была в том, нужно подобрать правильных партнеров.
Окрім цього, глядачів у залі фокусами та жартами розважав веселий клоун, а ще жонглери, повітряні гімнасти, дресировані вівці та пуми.
Ну, я думаю, що ми, по-перше, дуже раді бачити наших львів'ян в цирку, який після тривалої перерви, а саме від квітня місяця, знову відчинив свої двері. І я думаю, програма вдалася, прем'єра дуже цікава. Ми запросили один з елітних цирків світу, це Большой Московський цирк на проспекті Вернадського. І я думаю, ті екстремальні номери ці зуміли вразити львів'ян.
Гастролюватиме московський «Большой цирк» у Львові аж до 20 жовтня, тож усі бажаючі зможуть відвідати цікаве дійство. Придбати квиток можна від 50 до 150 гривень.